Смертельне Д Т П у Дніпрі. Водій, який вбив десятирічну дівчинку та травмував ще двох дітей та двох дорослих, сьогодні мають обрати запобіжний захід. Прокуратура вимагатиме для дев'ятнадцятирічного керувальника Б М В тримання під вартою.
Слідчі дії проводять і щодо пасажира підлітка, який на момент аварії теж був у машині. Йому також оголосили підозру. Його дії кваліфікують як ненадання допомоги. Водночас користувачі соцмереж з'ясували, що це не перша аварія за участі молодика, і тоді відповідальність він так і не поніс. Чи вдасться йому вийти сухим із води цього разу? Дивимося у дайджесті Д Т П і згадуємо усі резонансні випадки.
Це перші кадри з місця моторошної Д Т П у Дніпрі. За кілька метрів від розбитої автівки вздовж дороги розкидані наче іграшкові тіла непритомних малолітніх дівчат.
Боже, какой ужас, два ребенка.
Медики, що прибули на місце, приводять до тями водія. Але від того, що він бачить потім, не витримає жодне людське серце. Десятирічна дівчинка загинула. Винуватець автотрощі – дев'ятнадцятирічний водій Б М В. Він влетів у Форд, коли той розвертався. В останньому було п'ятеро людей. Двоє дівчаток і двоє дорослих. Нині у лікарні. Стан тринадцятирічної дитини вкрай важкий.
Загроза для життю ще зберігається. У дитини важка черепно-мозкова травма, перелом кісток черепа, тупа травма грудної клітини, забій обох легень, перелом множинний ребер та розрив легень. Окрім того, є підкапсульний розрив селезінки і важкий перелом правого стегна.
Водій Б М В та його пасажир відбулися переляком. Попередньо, кажуть в поліції, обидва були тверезі.
Вже відібрані зразки у водія та у пасажира. Ми чекаємо на результати цієї експертизи. За попередньою інформацією, вони були тверезі. Треба трохи почекати, кримінальне провадження тільки розпочато його розслідування. Треба трохи часу для слідчих, для того, щоб дати відповідь на всі ваші запитання.
Тим часом у соцмережах на дев'ятнадцятирічного водія Б М В користувачі соцмереж зібрали компромат. З'ясували, що хлопець нібито раніше вже потрапляв у Д Т П, збив двох дівчат на пішохідному переході. Але з якихось причин покарання уникнув, хоча скоєною аварією хизувався у соцмережах. Хизувався своїми віражами на харківських вулицях раніше і Микола Харківський, поки також не вбив людину. Тепер він вісім років проведе за ґратами. Днями суд виніс йому вирок. А передісторія, нагадаємо, наступна. У жовтні дві тисячі двадцять першого року тоді ще шістнадцятирічний Микола на «Інфініті» на швидкості сто вісімдесят кілометрів на годину проскочив на червоний сигнал світлофора та протаранив «Шевроле». Водій седану загинув на місці, ще троє людей постраждали. Засуджений тепер ще й має сплатити по мільйону гривень обом дітям загиблого.
А це вже Д Т П у Хмельницькому. І також за участю водія на елітній автівці. Кермувальник Б М В влетів на величезній швидкості в зупинку громадського транспорту. На місці загинули троє жінок. Водія затримали. Він ледь тримався на ногах. Був п'яний. Нині триває слідство. Чоловіку загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Ми тут трошки, поки йшов сюжет, обговорювали ці моменти. Просто в волосі стає дибки на, на тілі, коли бачиш такі кадри. І от незважаючи на наслідки останніх таких моторошних аварій, деяких водіїв навіть ну, не, не бентежить те, що вони можуть взяти, просто випити перед дорогою. У гіршому випадку це може призвести до серйозних аварій, як у нашому матеріалі. А у кращому до такого, ну, скажімо так, курйозу, назву його так в лапках, який стався у Вінниці.
Ну, добре ж, да, що ми можемо його назвати курйозом, що не було інших наслідків, тому що вчора вночі, наприклад, за порушення а, правил дорожнього руху патрульні зупинили автомобіль Hyundai Santa Fe. А за кермом був сорокап'ятирічний чоловік, інспектори помітили у нього ознаки сп'яніння і попросили дихнути в драгер. І щоб ви розуміли, прилад не витримав. Ну, тобто він показав лише стрілки вгору, а тому що стільки було проміле, він розрахований прилад на два проміле, а алкоголю в крові було стільки, що навіть прилад не витримав. Тобто водія було більше.
Слухай, я не розумію, скільки це треба випити, в себе влити, щоб прилад навіть...
Але питання в тому, що ця людина сіла за кермо, і скільки людей він міг позбавити здоров'я і життя, навіть не хочеться про це думати.